Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити фон непрочитаних повідомлень, щоб повідомлення, які ви написали, світилися ось таким кольором, наприклад. Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо «Оновлюємо тут сторінку». Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Тепер заходимо в налаштування VK Opt і розділ повідомлення. Ось тут є свій фон непрочитаних повідомлень. Вибираєте абсолютно будь-який колір. Натискаєте ОК і сховати. Тепер переходите в розділ «Мої повідомлення». І ось він такий ментоловий. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь та ставте лайк. Дивіться наші наступні відео про секрети ВКонтакті та як оформити свою сторінку ВКонтакті. Але перед тим, як переходити на анотацію, задайте запитання до своєї совісті, чи ви підписалися, чи ви поставили лайк. Дякую за увагу.